У Черкасах з'явився кабінет паліативної допомоги та лікування хронічного болю. В області це перший подібного типу. Тут допомагають людям із хронічним болем та невиліковними хворобами.
Це пацієнти, яким встановлено, встановлено вже якісь прикінцеві діагнози, які не будуть вилікувані. Це не обов'язково онкологічні пацієнти, це можуть бути пацієнти з хронічними обструктивними захворюваннями легень, це можуть бути пацієнти з хронічними серцево-судинними захворюваннями, це можуть бути неврологічні пацієнти після інсультів.
Навіть із невиліковною хворобою людина може жити більш повноцінно, якщо позбудеться болю. Лікування приписують відповідно до діагнозу та рівня інтенсивності страждань. Весь період прийому препаратів пацієнт на зв'язку з фахівцем.
Щоденне фактично у спілкуванні з пацієнтами руйнування отих міфів, що паліативна допомога – це перед смертю, лікування болі – це перед смертю, наприклад, там опіати, опіоїди – це тільки онкологічним, це перед смертю. Ні, це міфи, це міфи, які прочно засіли у нашій голові, і як і у пересічних громадян, так і у медичних працівників.
Працюють не лише із фізичним, але й душевним болем. При кабінеті працює психолог. Фахівчиня надає допомогу як невиліковним хворим, так і їхнім близьким.
Паліативним пацієнтам дуже необхідна психологічна допомога, оскільки вони мають сильний біль та перебувають у постійному стресі. Крім наших пацієнтів, часто такої допомоги потребують і рідні пацієнтів, оскільки постійно наблюдати за стражданнями близької людини дуже важко. Тому така комплексна допомога необхідна як і хворому, так і його родичам.
Кабінет діє на базі Черкаського обласного спеціалізованого медичного центру. За словами директорки, потреба у такого роду послугах в Україні зростає. В умовах війни стає більше людей із важкими травмами та психологічними проблемами. Тому при закладі сформували цілу медичну бригаду. За потреби виїжджають до пацієнта додому.
У нас в центрі утворена мобільна бригада. В її складі в нас лікар паліативної допомоги, сімейний лікар, психолог, соціальний працівник і медична сестра. Тому можна як виїхати додому і взяти аналізи, відповідні, ми їх зробимо в лабораторії нашого центру. Все фінансування даного напрямку роботи забезпечує Національна служба здоров'я України.
Виїзд медичної бригади безкоштовний. Щоб звернутися до кабінету паліативної допомоги, направлення не потрібне. Фахівці надають послуги як жителям Черкас, так і області.